Українці, які недолюблюють Дональда Трампа, <clears throat> причому що б він не зробив, дає томагавки — не люблять, не дає зброї — не люблять. Ну, напевне, хочуть повернення Байдена і Камали Харріс, тоді їм буде задоволення. Так ось вони стібуться зараз над Трампом, що Трампу не дали премію миру. Я висловлювався щодо цього і пояснював, що нині премія, Трамп, премія миру Трампа не світить, тому що є дуже багато процесів, не завершених, в тому числі і війна в Україні, а це не війна в Україні як така, це Європа, Європа у війні, тобто війна на європейському континенті. І європейці, які не надто люблять Дональда Трампа, тому що він їм заважає, він їм заважає купувати нафту в Російській Федерації, газ в Російській Федерації, вони не проголосують за Дональда Трампа. Це ж комітет, відповідно, там Королівський, Нобелівський комітет, він в основному і переважно складається з людей, комплементарних з Європою. Тому очікувати, що європейці проголосують за Дональда Трампа, ну, така собі була історія, дуже наївна. Але ми не будемо займатися там європейськими справами, у них свої справи, ми займемось українцями. Українці масово стібуться. Ну, як українці? Це не, не ми з вами, тому що ми якраз за Трампа, бо Трамп якраз на боці миру. А нам, звичайним українцям, хочеться миру. Стібуться хто? Стібуться ті, хто за війну, але проти своєї участі в ній. Тобто вони самі на війну не хочуть іти. Ось народні депутати, подивіться, у них там істерика. Нардеп Федієнко сказав, що як, коли буде потреба, то депутати підуть на фронт. Ну і а, в одній із студії, Новини Лайф, здається, перехопили одного народного депутата і сказали, а він, ви підете? Ну, на це він відповів, він, здається, з БЮТу, він відповів, що він останній раз тримав автомат у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а тому від нього, як від військового, ефекту нуль. Ну, правильно, нехай середній Микола, Михайло, Сергій, Вася, нехай вони йдуть воювати. Ми їм скажемо вдогонку, що ніхто не народжений для війни, тому йди в навчальний центр, там тебе за місяць навчать тримати автомат, і ти замість Власенка підеш. А Власенко буде ходити по ефірам і давати інтерв'ю. Ну він же депутат. А чому він повинен служити? Він не повинен загинути. Е, пф, здрасте. Е, Власенко одразу сказав, мені ця тема, от, от я до неї специфічно ставлюся, якщо підуть прокурори, судді. Щоправда, мене цікавить, а до чого тут Власенко і прокурори з суддями? Прокурори, судді, поліція, С Б У і так далі – це ті люди, які вибрали собі цю професію. Вони заброньовані, тому що в них така професія. І, до речі, ви, якщо не знаєте, то можу розповісти, що частина поліції, частина тих же самих прокурорів, суддів і так далі, вони якраз там і бувають. Нехай це не на нулю, але у них там постійні відрядження є. І отут виникає питання, а народний депутат яким боком до судді, до поліцейського, до прокурора і так далі? Народний депутат сидить у себе в кріслі, до якого вже приріс, частина з них уже по два, по три терміни там сидять, а ця Верховна Рада так взагалі вже шість років. Їм вже треба оці крісла вирізати і віддати, коли ми їх будемо переобирати.
Я так сподіваюся, що викидати з Верховної Ради, то їм треба ці крісла передати, бо вони їх вже продавали, продавили. Знаєте, там частина з них сидить у Верховній Раді безконечно. Все, що вони в житті роблять, це керують процесами. Насправді вони не керують ними, бо вони вопроси рішають. О, от. Бо кожен депутатський запит – це ого-го, ще та історія. Спробуйте до середнього депутата достукатися і попросити його, щоб він депутатське звернення якесь зробив з того питання, яке вас стосується. Побачите, що це перетворюється. Так от наші громадяни чомусь е, хейтять, хейтять Трампа. Ну, от такі громадяни, які за війну, але проти своєї участі в ній. Я оце відео записую з однією метою. Не висміюйте Трампа, не хейтіть Трампа. Не дозволяйте нікому говорити про Трампа погано. Як мінімум, не підтримуйте такі розмови. Я як чую от розмови, де на Трампа наїзди, я от просто, я, я і так не вступаю в розмови отак. Тому що я розумію, що люди інколи доволі поверхнево розуміють процеси політичні, але хай, хочуть говорити, хай говорять. Вони все одно не публічні. Ну, знаєте, <laughs> пук в космос, він ще нічого космосу не зробив поганого. Тому, будь ласка, вони можуть це робити. Не підтримуйте просто такі розмови, не йдіть на такі розмови, не, не, не підтримуйте цих людей. Просто промовчіть. Хоче хтось висловитись проти Трампа, та раді Бога, може людина заробляє на війні, може людина за рахунок війни збагатилась так, як ви навіть не думаєте. Може на війні зав'язані процеси в цієї людини. Ви цього не знаєте. Тому ви будьте на боці миру, будьте на боці тих людей, які хочуть зупинити війну. Тим паче, що Зеленський от вже сказав, що якщо Трамп зробить все, щоб війна зупинилась в Україні, домовиться з Путіним, ми його номінуємо на премію миру. Тому, як би це не виглядало, як би в країні не було багато людей, які за війну, а це, напевно, нікому не секрет, що в Україні багато людей за війну, бо війна цим людям принесла дуже багато грошей. Так от ви завжди спирайтесь на офіційні заяви Зеленського. Президент, гарант Конституції, каже, що він хоче миру, він хоче зупинки війни. От на це посилайтесь. І Трамп відповідає тому, що говорить Зеленський. Тому будьте на боці гаранта Конституції, і він допоможе вам бути на боці Трампа. Бо Трамп єдиний, єдиний, зверніть увагу, який може щось зробити в цьому світі. І єдиний, який з тих, хто може, каже, що я хочу миру в Україні. Я теж хочу миру в Україні, тому я на боці Трампа. А всі інші тварини, які заробляють на війні і критикують Трампа, зверніть увагу, є люди, які критикують Трампа, тому що не до кінця розбираються, і є ще злі на Трампа, тому що багато обіцянок, але не вдалося. А є тварини, які проти Трампа тому, що вони заробляють на війні, тому що в них зав'язані процеси на війні.
Не будьте на їх боці, будьте осторонь. От чуєте це? Промовчіть. Хай собі говорять. І ще раз повторю, пук в космос нічого космосу поганого не робить. Нехай, <laughs> нехай говорять. А ми з вами будемо розумніші. Ви ж уже підписались на цей канал. На Телеграм підпишіться, на Тікток підпишіться. І давайте будемо разом. Ну, а Трампу побажаємо премію миру отримати, коли буде мир в Україні.